Чайно- гібридна троянда Big Purple. Нова Зеландія, вісімдесят п'ятий рік. Пурпурна квіточка, малиново-пурпурна, діаметром дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Дуже відомий багатьом сорт, дуже давній, вісімдесят п'ятий рік. Хто не бачив, хочу показати. Кущик високий росте. В мене це метр шістдесят, мабуть, завширшки сантиметрів вісімдесят. Квіточку тримає від п'яти до семи днів. Сонечка не боїться, дощу також не боїться. Має дуже сильний аромат приємний, має красиву листву, крупні листочки, зелені листочки, нічим не хворіє, дуже рясна, щедра. Подивіться, скільки пуп'янків. Ще буду любуватися її красою в майбутньому. Вражає її колір яскравий, малиново-пурпурний. Вражають її пелюсточки гофровані, а також вражає її здоров'я. Нехвороблива, сильна, ніхто її не їсть, незважаючи на те, що вона пахуча, ароматна троянда, але тріпсів на ній немає, бронзово коленок також немає. Мабуть, все ж таки тому, що це не світла, а темна троянда. У мене вона посаджена поряд з графінею фон Ханденберг. Ще не розквітла. На другу хвилю заходить моя графиня. Їх тона співпадають і дуже красиво виглядають поряд. Гарна ця троянда і в букеті, тому як у неї, подивіться, які пагони високі. Гарна ця троянда і на кущику. Big Purple, чайно- гібридна троянда малиново-пурпурного кольору. На все добре!